Псалом третій. О, як багато, Господи, я маю ворогів! О, як багато їх повстало проти мене! О, як багато тих, хто обмовляє мене, вони говорять, Бог не спасе його. Але Ти, Господи, мій щит і моя слава, і Ти підводиш голову мою. Я піднесу до Господа свій голос, і Він озветься з храму на святій горі. Я спати ліг, і я заснув. Але я знаю, що прокинуся я, Господи, бо впевнений, що Ти мене підтримаєш і захистиш. І не лякають же мене ті юрмища, які оточують мене. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене, коли Ти вдариш ворогів моїх в лице, всі зуби їм лихим повибиваєш. За Господом звитяга, Твоє благословення нехай з Твоїм народом буде. Амінь.